Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Марка. Того часу Ісус промовив до людей: Хіба приносять світильник, щоби поставити під велику посудину на зерно чи під ліжко, чи щоби поставити на свічнику? Тому що немає нічого прихованого, яке б не виявилося, і немає таємного, яке б не стало явним. Якщо хто має вуха, щоби слухати, нехай слухає. І він говорив їм: зважайте на те, що чуєте, якою мірою міряєте, такою і вам відміряють, і додасться вам. Адже хто має, тому дасться, а хто не має, то й те, що має, буде забране від нього. Слово Господнє. Ісус говорить дуже таку, на перший погляд, жорстку фразу, так? Хто має, тому дасться, а хто не має, то й те, що має, буде забране від нього. І перша спокуса тут – подумати, що Бог діє як несправедливий бухгалтер. Багатому ще додає, а бідного добиває. А бідного добиває. Але Ісус говорить не про гроші. Так? Ісус говорить про серце, про внутрішню відкритість і про те, що в духовному житті не існує нейтральної позиції. Або ти ростеш, або потрохи втрачаєш. Хто так має, тому дасться, а хто не має, то й те, що має, буде забране від нього. Так? Ісус говорить знову ж таки про те, що в серці є щось дуже крихке. Це довіра, молитва, любов, чистота, так, чистота наміру. І це щось, так, або живиться теж, або гасне. Уявіть собі людину, яка щиро почала своє духовне життя, так, і хотіла молитися, або хотіла змінитися, або служила, при храмі допомагала іншим, так, навіть мала радість від Бога, а потім непомітно почалося щось інше в її житті. І не гріх, так, гучний на всю катушку, ні. Все набагато тонше, так. Вранці телефон в руці на хвилинку і вже пізно. Так, в молитві розсіяння, в серці втома, в голові думки, які звучать дуже розумно, бо ми люди розумні, так, Homo sapiens.
Ти не тягнеш, так? Ти лицемір, ти втомлений, ти вже не той, що колись. Навіть навіщо старатися, так, якщо, якщо я знову впаду? Або побудь просто холодним і сильним, не відкривайся. Так, постав такі рамки і нікого ті рамки не пускай. Холодно, і можна назвати навіть це холодною вихованістю. Дуже часто так буває, так? І ця людина, вона не перестала вірити одразу в своєму житті. Ні, вона просто стала закриватися потрохи. Слово Боже перестало торкатися її серця, сповідь почала відкладатися, так? Любов стала дратівливою, серце стало ніби в броні, так? І ось тут стає страшно правдивою фраза Ісуса, так? Те, що має, буде забране. Бо тому що коли серце закрите, то навіть найкраще, що в ньому є, воно висихає, воно висихає. Але ключ у тому, що це не Бог прийшов і відібрав. Це сталося тому, що людина не розпізнала голос, який її веде в житті. Так? Вчора на катехизі дорослих ми почали таку важливу тему розпізнавання духів, так? Оце розпізнавання голосів. Так? І дуже важливо розуміти, що це не екстрасенсорика і не магія, так? А це щось дуже тверезе. Так? Це вміння відрізняти внутрішні рухи, думки, бажання, пориви, поклики, настрої і бачити їхнє джерело та напрям. Бо всередині нас так насправді можна відрізнити, що діють три так звані джерела. Так? Це Дух Божий. Дух Божий – це веде до правди, до свободи, до любові, до життя, покори і довіри. Так? Дух людини – це ми можемо говорити про мої рани, про мій темперамент, про мій досвід, інколи про страх, перевтому, гордість, втечу, так? І злий дух. Це часто е, він не кричить так голосно гріхом, він дуже інтелігентний і знає, як себе поводити. Так? Він працює тонко. Я розсіяний, я зневірений, так? Це може бути дух звинувачення, дух холоду, підміна мотивів, розкол, закритість. Так? Дуже часто проблема в тому, що ми як люди не вміємо розрізняти цього всього. Так? І дуже часто не вміємо розрізняти особливо, де діє, де дію я, а де діє злий дух. Так? Одного разу, пам'ятаю, їхав автобусом в Меджугор'я з одною групою. Ну, я ще тільки подивився на той автобус, мені вже страшно було сідати. Так? <clears throat> А сів, коли він зламався, як я собі так і думав, приблизно зразу десь там за кілометрів п'ять.
І, і зразу в автобусі почала говорити керівник групи: злий дух не хоче, щоб ми попали до Меджугор'я. Причому тут злий дух? Ми самі справились прекрасно, не вибравши правильний автобус. Та? Е, тому треба вміти дуже добре розпізнавати, так? Розпізнавати ці голоси. Так? Е, і цікава річ, так, що цей злий дух, він дуже працює, як я вже казав, інтелігентно, і е, ці обидва голоси, так, особливо, е, можуть звучати так подібно, духовно, скажімо так, духовно, так, але результат їхній різний. Так? Е, Бог може промовляти до нас правдою, бо правда – це те, що зцілює, це правда, але попри те, що Він промовляє цією правдою, двері нашого серця завжди залишаються відкритими, і коли ми чуємо цю правду, Він не відбирає від нас надію, так? Але тем, темрява теж може говорити нам про правду, так? Але інакше. Ця правда, вона звучить, немов би петля на шиї. Е, Вона стискає так, що ти не дихаєш. Так? Тобто Дух Божий говорить, повернись, я з тобою, зроби крок. Так? А злий дух каже, ти недостойний повертатися, так? Ти ніщо, сховайся, відклади, закрийся, так? Відмежуйся. Бог веде нас до покаяння, простоти, до віри, до таїнств, до людей, а злий дух веде до ізоляції, так? До холоду, до сорому і до паралічу. Так? І ось тут це Ісусове Слово стає лагідним, а не страшним. Так? Бо хто має, тому дасться, означає те, що якщо ти маєш хоча б крихту відкритості в своєму серці, хоч одну щілину для світла, то Бог туди входить і розширює її. Це правда. Так? То що означає мати сьогодні? Це не мати ідеальність, це мати, це не мати святість, так, без падінь. Так? Мати це, берегти це маленьке так для Бога. Так, Господи, я втомлений, але я тут. Так, я заплутався, але <clears throat> я не хочу брехати. Так, я не відчуваю, але попри це я відкриваю тобі двері. Так, і це маленьке так буде як жаринка, яка розпалить вогонь. Так? І Бог не соромиться того, що це маленька жаринка. Так? Він її роздмухує. Роздмухує. Коли говорив з одною особою, питався її поради, то вона мені сказала так, що мати, що деколи цей вогонь в нас, як каже, коли ми жаримо шашлик, так, тухне, тухне цей вогонь, припадає, припадає пилюкою цей жар, каже, і вже його не видно. А треба трошки, каже, роздмухати його, і тоді і, і жар буде, і шашлик добрий.
І жал, і жар, і шашлик добрий. Тому Господь роздмухує це, так? А не мати, не мати це, коли людина вже не слухає, коли вона не відрізняє, коли вона не хоче, не хоче відкриватися, так? Коли всередині неї стає холодно, і це називається в сучасному світі «я просто реаліст». Я просто реаліст, так? Насправді, дуже часто це просто втрата вогню. З цим дуже часто, дуже часто можна стикнутися, так? Е, пропоную вам, так як пропонував вчора дорослим на катехизі, вдома собі виконати просту вправу. Так? Коли приходить до тебе якась в серці думка, настрій або якийсь порив, то запитай, куди це мене веде? Це веде мене до любові і до віри, ця дія чи цей порив, чи до холоду і закритості? Так? Якщо до любові, до правди, до миру, до смирення, то це, напевно, Дух Божий. А якщо до зневіри, ізоляції, все пропало, розпачу, у мене нічого не вийде, то будьте переконані, що це не про Бога. Це точно не про Бога. І, дорогі брати і сестри, так, може зараз хтось з вас, як та людина з історії, відчуває цю втому, розсіяність, холод, відкладені рішення або розмиті молитви, то послухай, будь ласка, Ісус не ставить тобі планку, щоб ти приніс йому океан. Йому достатньо лише краплі з цього океану, з цього океану, яку ти йому принесеш. Так? Скажи йому сьогодні лише одне речення. Господи, я не маю сили, але я хочу мати Тебе. Навчи мене розпізнавати, і це вже будуть відкриті двері. Бо Христос не приходить відбирати, Христос приходить повертати. Амінь.